Поки увесь світ запалює вогні різдвяних ялинок, а українські захисники змушують палати ворожу техніку на нашій землі, 16 парафехтувальників завершили змагальний сезон 2022 виступом на чемпіонаті Європи у Варшаві. Українці стали першими за кількістю нагород та другими за золотом. Здобуток команди – 14 високих нагород, 4 золоті, 3 срібні та 7 бронзових медалей. Напередодні завершення чемпіонату білоцерківчанка Ольга Єсіна виборола бронзову нагороду у жіночій рапірі. А Артем Манько розділив третє місце у чоловічій шаблі з італійцем Едуардом Джорданом. Яскраву завершальну крапку українські парафехтувальники поставили у командних зустрічах. У чоловічу шабельну команду увійшли Андрій Демчук, Дмитро Сереженко, Артем Манько та Антон Дацько. Надважкі баталії вивели українську четвірку на третє місце. Срібло цього разу дісталося Угорщині, а золото – Італії.
Я зі своєї сторони роблю максимально все, що можу, для того, щоб поєднувати і те життя, яке є в мене зараз в Україні, з тими моментами, яких я викладаю в університеті Львівська політехніка, і також з тими моментами, які є пов'язані з війною. Тобто, все-таки, на жаль, спорт зараз не є в мене в топі, але я роблю все, щоб щодня ним займатися і тримати себе в формі, тому що все-таки я вже відносно не молодий, і все-таки от на носі вже 35 років, і я повинен себе тримати в формі, кожного дня тренуватися для того, щоб в майбутньому претендувати на призові місця. Але дуже тішуся загальному виступу, я задоволений, тому що особисті змагання в мене є дві вісьмірки. В рапірі в команді ми теж, на мою думку, досить достойно виступили, програли буквально там один-два укола французам. І тому я в загальному можна сказати, що задоволений результатом, то можу собі поставити таку трієчку з 5.
Жіночу рапірну команду представили Надія Дьолог, Наталія Морквич, Ольга Єсіна та Наталія Мандрик. Дівчата здивували усіх і поставили золоту крапку чемпіонату Європи. Італію українки посунули на друге місце, а Угорщину на третє.
Добігає кінця шостий останній день наших змагань чемпіонату Європи. Сьогодні був дуже важкий, але вдалий день для української команди. Спочатку стартувала наша шабельна чоловіча збірна. До речі, одна із потужніших в світі, яка вже майже 10 років постійно стоїть на п'єдесталі пошани на всіх чемпіонатах та чемпіонатах міра та Європи. І ці змагання не стали виключенням.
Попри неможливість тренуватись через обстріли російських агресорів, постійні тривоги та небезпеку, перерви у навчально-тренувальному та змагальному циклі багатьох спортсменів, команда показала професіоналізм та справжній український результат. У практично повному складі українські парафехтувальники підкорили своїми досягненнями серця польських суддів та глядачів. Можливо, у січні українці ще змагатимуться на міжнародному турнірі у Вашингтоні, але висока вартість поїздки і складність отримання віз ставить участь під питанням. Далі зібратися з силами і знайти можливість почати новий сезон з нової сторінки. І дуже хотілося, щоб вже у повністю звільненій незалежній Україні. А там і традиційний весняний кубок світу в італійській Пізі не за горами. Слава українським парафехтувальникам! Слава ЗСУ! Україна переможе!